А от і всім привіт! Киа Чератто знов у кольорі тридцять D у нас на ремонті, але це інше Киа Чератто. Е, що у нас? Фарбування не буде. Да, да, не буде фарбування, буде зварні роботи. Отакий у нас лонжерончик. Отакий. Красавчик. М-м-м. Але це ще не все. Я вже робив на Kia оцей лонжерон. Ну, от бачите, тут теж вже підходить цей момент, який треба робити. Але тут цікавіше, тут ще от я вчора поштрикав викруткою, бачите, яка пісня. А тут ще й отака пісня. І там ще пісня. І що з цим робити, я не знаю. Тому що, бачите, який, це ж не Жигулі. Жигулі все просто. Хірак, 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 хірак і готове. А тут, бачите, плавненькі форми. Оце, оце все нетрадиційне таке, знаєте. Тому щось з цим потрібно робити. Ну, по-перше, дай Бог, щоб викрутилися оці гвинти, тому що вони, скоріш за все, там згнили і, мабуть, не відкрутяться, хоч би не гріти це все діло. Сподіваюсь, від підрамника все це відійде і, можливо, навіть не, не, не треба буде е, цей викручувати гвинт, який тримає... Е, підскажіть. Підскажіть. Е, ми його провернемо, а може не провернемо, прийдеться викрутити. Коротше, оцю всю ліпуху треба зняти, бо доступу немає. Все, їдемо на ринок скуплятися. Ну що, як завжди, нас рятує АвтоВАЗ. Дивіться. Схоже? Оця частина, чи ланжерону, чи як його, із цією частиною автовазівською. Мені взагалі здається, що всі машини робилися на основі АвтоВАЗу. І це е, оригінальна запчастина. Це не якийсь там е, Тайвань там, чи ще щось. Це ще, ще той, як я його нарив. Ще взяв отаку лабуду, не знаю. Просто вона мені сподобалась. А ну, хлабись. Говно. Не підходить по висоті. Але добра штука була б. Да, десь на сантиметр вона завелика. Ну, не страшно, можна ж її трошечки підкоротити. І взяв ще Півторашку металу лист. Я сподівався, що це не підійде, ну, воно там сто вісімдесят гривень коштує, не страшно. Піде на якісь інші роботи, а з півторачки металу я хотів оце все зробити. Тому <clears throat> добре, що хоч оце підходить. Інше будемо вигибати. Починаю відкручувати. Ну і звісно, як я... Ну я ж професіонал вже, як не як. Чуєте? Там закладна вже відгнила і відірвалась. Тому прийдеться, мабуть, тут віконце робити, якось там тримати ту закладну. А оце ще трошки йде. Мабуть, два вітки я пройшов, воно застопорилося. Ну, іржа, звісно, по різьбі йде, і воно не, не хоче. Тому ганяю її туди-сюди. І чому б йому не згнити? У-у-у. У-у-у. <laughs> Я балдю. От, порозумієте, Kia, мабуть, найважча машина у зварюванні. Ну, чомусь мені так здається. Я не дуже багато їх переварив різних видів автівок, але ж якийсь досвід вже маю. Е, от чи крижу потрошку, чи крижу. І от дивіться, мені потрібно всього оцю, оцю частину лонжерона замінити. Так? Щоб його замінити, мені потрібно було відчекрижити, що тут зверху було. Відчекрижив. Потім тут ще ось метал, бачите, який туди кудись уходить. Туди кудись. Ось вона, ліпуха, на ньому. А, потім третій на ньому, ось бачите тут. Метал, метал, метал. І от тут такий бутерброд, що просто ховайся. Щоб його замінити, мені потрібно повністю підрамник знімати, вирізати все на світі. Ну, це неможливо зробити. Ну, можливо, але недоречно. Тому якість, звісно ж, не вийде добре. Навіть Ланос може покраще в цьому плані. Там хоч можна як по заводу все зробити, тут як по заводу. Тільки дуже великими зусиллями. Тобто щось прийдеться залишати, якусь гниляку там прийдеться залишати, десь не, не відріжеться.
Якось так, в іншого виходу немає. Або відрізати повністю все і розбирати. Ну що ж, все ж вже відрізане і починаю відновлювати підлогу. Бачите, який здоровенний кусок підлоги довелось викромсати. І от зараз я його відновлю, а потім вже почну оцю от частину ланжерону виготовляти і варити. А це у нас зараз процес роблю ланжерон. А він ще такий хитрий. Бачите, тут вузько, там широко. А не просто отакий рівненький. І мені от із металу півтора міліметри, от півтора міліметровий лист, е, треба отаку штукенцію зробити. Якщо хтось думає, що з півторачки то легко робити, то ні. Я оце три гиби, один, оце другий і третій. Ну, мабуть, вже третю, ну, дві години роблю. Ну, третя, мабуть, вже пішла. Це нелегко. <laughs> А ще обов'язково, це ж метал, щоб він не був дугою, його потрібно фіксувати. І фіксувати так, щоб вся площа, яку ми гнемо, повністю вся була зжата. Тобто, якщо б тісками оцією шириною губ, губок я би вигибав, почастково тут частинку, тут частинку, тут, а вона б дугою була б. Вона б рівною ніколи б не була. То вже перевірено, скільки гнув. Тому поки оці дощечки знайшов. Потім в тісках зажав. Зрозумів, що воно тут не прилягає, тут прилягає. Не додумався хоча б, бо в мене струбцин нема, є отакі струбцини, але вони дощечку не хватають повністю. Коротше, стяжки для пружин – то наше все. Перша примірка нового ланжерону. Дивіться, яка файнесенька красота. М-м-м. Так, відчистив все трошки так від ржі. І все це готове до ґрунтування, в принципі. Ланжерончик у нас теж готовий. Такий красавчик вийшов зі всіма отворами, що треба. Отак ми його хлац.
Отак клац. М? Огонь? Та ти що? Ланжерончик у нас готовий, повністю обварений. Повністю обварений, прогрунтований. І, в принципі, готовий до гермету. Залишилось тільки оцю частину закрити. Оно вона вже зроблена, варена гайка, яка оцю, оцю всю штуку отак от, бачите, отут от точка кріплення повинна бути. О, і тут вона от прикручується. То ми вже завтра. Е, сьогодні даємо підсохнути всьому ґрунту. Е, потім гермет наношу, в салоні наношу гермет, тут наношу гермет. І поки воно сохне, я зроблю цю частину. Потім загерметичу. Я хочу завтра вже і гравітекс нанести. Сподіваюсь, в мене все це вийде. Все, у нас все готове. Дивіться, яка файненька красота. Зараз підсихає ґрунти, там те все. Загерметичимо всі шви. І, мабуть, не сьогодні, мабуть, вже завтра гравітекс буде. Замазаний кожен шовчик герметом. Там і білий, і чорний вже, який був гермет, тим і мазали. Вийшло та йоперний кардібалет. Вийшло все приблизно отак. Цю штукенцію ми ще отак прикрутимо. О. Отак от ми її прикрутимо. Але то не зараз, бо на це ще гравітекс треба нанести, щоб взагалі була красота. Обробив гравітексом. А, ланжерон, ну, буцімто все чітко, красиво, по кольору з машиною, срібний, там, ну, все добре. Але ж не, не розрахував трошки, не хватило сірого гравітексу. Є деякі там моменти, де ще треба підпшикнути, бо повністю не перекрило, то буде з другого заходу. Ну, вже чорним гравітексом, що робити? Буде чорний гравітекс. А зараз треба готувати жижу.
Моя жижа готується. Ну, тут вже застигша вона, така желе, желеподібна. Е, значить, що в мене тут? Відпрацьоване мастило, бджолиний віск та е, пушсало. Все це замішаю, розігрію і почнемо заливати у всякі отвори. Ну, може, в чорному кольорі ще й красивіше вийшло. Так? Ні, в сірому все одно було лучше. Як добре, що у нас з салону є таке віконце, яке ми відколупали, пофарбували, і через нього, бачите, добре вийшло обробити там все, зашпигувати. З усіх отворів нормально так воно повилазило. Десь приблизно пів лі... О, літра у мене пішла на все це. Тільки оцей момент залишився, який важко обробити, бо це ванна така. Я нічого не робив, бо не знаю, чи захоче власник авто його дірявити. Я залишу йому. Він сам захотів, спочатку він сам хотів все це обробляти, робити, тому у нього руки з нормального місця ростуть. Значить, зможе, якщо захоче, зробити тут отвір, піти таку заглушечку, ну таку. І вже там обробити все добре, як забажає його душа.